33 стратегії війни. RobertGreene.
Стратегія номер 30. Проникни в розум супротивника. Комунікація – це своєрідна війна, її поле битви – стійкі та оборонні розуми людей, яких ви хочете вплинути. Мета полягає в просуванні, проникненні в їх захист та зайнятті їх розумів. Все інше – неефективна комунікація. Навчіться інфільтрувати ваші ідеї за ворожі лінії, надсилаючи повідомлення через маленькі деталі, приманюючи людей до висновків, яких бажаєте. Деяких ви можете обдурити, приховуючи надзвичайні ідеї в звичайних формах. Інших потрібно пробудити екстремальною мовою. За всяку ціну уникайте мови, яка є статичною, проповідницькою та надто особистою. Зробіть ваші слова іскрою для дії. Щоб комунікувати глибоко, глибоко, ви повинні повернути людей до їх дитинства, коли вони були менш оборонними. Для практичного застосування сьогодні спробуйте передати важливу ідею так, щоб людина думала, що вона сама до неї дійшла. Залишайте ваші думки в коментарях та підтримайте лайком і підпискою.